Хвилинки 4. Я хоч і травмована, але сідхі йоні асану я все ж таки сяду. <laughs> Так. І зручну асану, як вам зручно, так. Ми будемо дихати попеременно правою, лівою ноздрею, затискаючи поперемінно праву і ліву. Для того, щоб затискати, ми складаємо. Хто знає такий спосіб, будь ласка, а хто знає такий спосіб, давайте це, ну, не має значення. Ліва рука, бо жінки завдяки починають з лівим, лівим діють більше. Це енергетично більше її стабілізує. Великим пальцем я буду одну ноздрю притискати, а безіменним іншу попеременно. Це для цього ми складали, а це щоб носу не заважало, ми підігнули. А мізинчик ляже, як вам буде.